Мирогощанський іподром знайшов свого власника, ним стала місцева громада. Під час втручання лікарі розмовлятимуть з пацієнтом. Релокований нейрохірург з Луганщини проведе у Рівному унікальну операцію. Одразу 4 автомобілі зіштовхнулися сьогодні на Здолбунівщині.
Дубенчанка Марія Матвійчук вже 5 років регулярно відвідує Мирогощанський іподром. Спершу приїздила, щоб покататися на конях, а пізніше почала працювати тут як волонтер. Розповідає, новину про те, що місцева громада викупила іподром у держави, сприйняла з оптимізмом.
Очікуємо на допомогу, так як ми на протязі 5 років забезпечуємо коників самі. Ми ж самі їх кормимо, самі дітки приходять, ми з ними займаємося, і ці гроші ми купуємо корма. Овес, ячмінь, сіно, солома і опілки, щоб підстеляти. 13 коників. У нас виходило в місяць, що ми маємо на них потратити 30 тисяч, а 30 тисяч ми ж повинні самі заробити.
Останнім часом діяльність Мирогощанського іподрому підтримувалася виключно зусиллями ентузіастів кінного спорту, розповідає волонтерка Вікторія Марущак. Вони за власний кошт купували сідла, вуздечки та іншу амуніцію, самостійно утримували кінські дінники.
То ми були в держмайні, а держмайно нам фізично нічим не могло допомогти. Ми виживали як могли. Давали уроки, їздили в ліс, заробляли на корма, студенти допомагали, фермери допомагали. І саме головна зміна – це спокій, що коні остануться живі, це спокій.
Вікторія Марущак працює на іподромі 26 років і пригадує часи, коли Мирогоща була знаним центром кінного спорту. Каже, все змінилося у 2012-му, коли після розпаювання державний іподром потрапив у власність фонду держмайна. Нинішня голова Мирогощанської сільради Надія Чух розповідає, коли дізналася про намір продати іподром, заручилася підтримкою обласної, районної та сільської рад і спільно знайшли кошти, аби його викупити.
Фонд державного майна виставив був на аукціон Мирогощанський державний іподром. Ми не могли стояти осторонь, тому що сьогодні це болюче питання, це коні. Ми не хотіли, щоб хтось викупив їх посторонні, бо ми не знали, що буде далі, подальша доля тих коней. Придбали собі на громаду конюшню з цими конями.
За словами Надії Чух, сільська рада має на меті відновити кінні змагання на Мирогощанському іподромі. Також тут проводитимуть заняття іпотерапією для усіх бажаючих. Для цього планують створити 5 робочих місць для місцевих жителів і відремонтувати конюшні.
В Мирогощанському аграрному коледжі відкрився відділення, відкрилося конярство. Будуть мати студенти змогу проходити виробничу практику на конюшні.
Хочемо підняти свою громаду за рахунок туристів. Вже хочемо починати писати гранти, міжнародні гранти, бо ви самі бачите, яка сьогодні в якому стані конюшня. Тут треба проводити і капітальний ремонт, і дуже багато треба вкладень.
За словами волонтерів, сьогодні на Мирогощанському іподромі утримують загалом 40 коней, 7 власних і 33 переселених з місць активних бойових дій. Охочих провести тут час не бракує і зароблених грошей вистачає, аби прогодувати тварин. А відтак усі додаткові кошти спрямовуватимуть на благоустрій приміщень та території. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Замість вулиці Ювілейної, названої свого часу на честь 50-ї річниці створення Радянського Союзу, ця вулиця буде носити ім'я рівнянина, одного з керівників територіальної оборони Рівненщини, який загинув у боротьбі з окупантами, Віталія Магеля. Таке рішення ухвалили сьогодні на сесії Рівнеради. Крім того, вирішили змінити назви ще трьох вулиць і одного провулка. Так, вулицю Спартака перейменували на честь рівненського просвітянина Михайла Борейка, вулицю Кубанська на вулицю Холодноярівська, на честь українських повстанців, що боролись з комуністичним терором. Загалом цього року у Рівненській тергромаді було декомунізовано та дерусифіковано назви 60 вулиць, площ та провулків.
Враховуючи, що Рівненською міською радою було прийнято декілька рішень про перейменування вулиць міста Рівного, актуальним є роз'яснення для громадян щодо внесення змін до документів з приводу саме власне перейменувань вулиць. Отож, що стосується реєстрації місця проживання, то варто наголосити, що змінювати в паспортних документах реєстрацію місця проживання не потрібно. Чи потрібно вносити зміни до документів про право власності громадян? В такі документи також не потрібно вносити зміни, тому що сама зміна назви вулиці буде в реєстрі змінюватися автоматично. Щодо зміни місцезнаходження юридичної особи, то так, для внесення змін фізичній особі-підприємцю необхідно звернутися в ЦНАП і написати заяву. З собою необхідно мати також документ, що посвідчує особу. Дана послуга є безкоштовною. Юридичним особам, юридичні особи можуть також змінити відомості безкоштовно лише за заявою, за умови, що зміна назви вулиці не передбачає внесення змін до установчих документів.
Доктор медичних наук професор Сергій Усатов – нейрохірург із майже півстолітнім досвідом роботи. До 2014 року лікар працював у Луганській обласній лікарні. Потім продовжив роботу у Сєвєродонецьку. Однак через постійні обстріли міста 15 березня цього року Сергій Усатов виїхав до Рівного.
Я був головним Спеціалістом Луганської області 25 років. В Сєвєродонецьку там була дуже скромна нейрохірургія по коїчному фонду, але ми оперували дуже складну патологію, яку я оперував в Луганську, ми теж там оперували, незважаючи на те, що много людей виїхало з Луганської області.
Сергій Усатов розповідає, що довго не хотів покидати Луганщину, адже у лікарні були пацієнти, які потребували оперативного втручання та подальшого лікування.
Евакувався вже під снарядами, бо в мене ще були непрооперовані хворі, в яких був різкий больовий синдром. От, і я не міг їх залишити. От, тому до останнього я працював. Ходив до лікарні, знаєте, як ідеш туди цілі вікна, ідеш назад, <laughs> вікон немає.
Лікар розповідає, що намагається підтримувати зв'язок з учнями та колегами, які лишилися під окупацією в зоні бойових дій чи виїхали до інших країн.
Ми ще не дивилися щоб те, що я казав, ми вчорашня хвора наша.
Найважливіше, за словами медика, рятувати життя українців у будь-яких умовах та передавати досвід наступникам.
Не буде, ні, ми не будемо. Зрозумій, що після прийомному відділенні кожен день. От, травму привезли мозку. Це чи є нейрохірурга. Порушення кровобігу мозку привезли інсультом, ще чи є нейрохірурга.
До Рівного Сергій Усатов приїхав на запрошення ректора Луганського медичного університету, який релокував у наш регіон.
Глянув, що це таке. Проконсультував, оце тільки друга.
У цьому закладі лікар очолив кафедру хірургії та паралельно почав працювати у обласній лікарні.
Підняв,
За 2 місяці Сергій Усатов провів 22 складні операції.
ходив, не просрав.
Колектив, каже, прийняв добре.
Так що, ну а так, все добре. Я не можу нічого сказати, крім по-англійськи admire, крім восхищення. <laughs> Бо люди дуже добрі, дуже справедливі і радіють за лікарню. Так що є з ким робити, є з ким спілкуватися.
Зараз нейрохірург разом із рівненськими колегами готується до унікальної операції на відкритому мозку, під час якої пацієнт залишатиметься при свідомості.
При пухлинах головного мозку, коли в процесі операції ми контактуємо з хворим, розмовляємо з хворим, я видаляю опухоль, а Мозок не має больових рецепторів. Ми виключаємо етапи больові, от, за счет анестезії. Затім після цього повертаємо свідомість і оперуємо.
Таку операцію у Рівному планують провести вперше. Надія Кривко, Роман Шакунець. Новини на Суспільному. Рівне.
Це основне.
В рамках реалізації спільного проекту з Міжнародним надзвичайним фондом допомоги дітям при Організації Об'єднаних Націй ООН ЮНІСЕФ цей проект реалізується в рамках надання фінансової підтримки опорним закладам. Таких закладів у нас в області функціонує 34, і всі вони отримають цю фінансову підтримку. Власне, кошти перераховані на спеціальні реєстраційні картки в сумі 3 тисячі доларів за гривневим еквівалентом. На що ж потратять опорні заклади визначені кошти? На підтримувальні дрібні роботи ремонтні, це можливе фарбування, ремонт і заміна вікон, меблів, електрики, сантехніки, підготовки закладів до зимового періоду, це купівля обігрівачів для школи, генераторів, ковдр, палива, покриття незначних транспортних витрат, також на придбання навчально-методичних матеріалів. Це підручники, канцелярське приладдя, це мультимедійне обладнання, а також веб-камери і інтерактивні дошки.
Про утворення тимчасової контрольної комісії з використання коштів на облаштування і утримання укриттів. Одна комісія закладів дошкільної освіти і закладів культури. Друга комісія створення про утворення і використання коштів з використання коштів на облаштування і утримання укриттів закладів освіти і закладів охорони здоров'я. І третя комісія, тимчасова контрольна депутатська по вивченню питання, вона важлива, ця комісія, по стану укриттів, що знаходяться в житлових будинках міста Рівного і є на балансі управління комунальною власністю. На сьогодні таких укриттів в місті 36, і мені здається, ця комісія важлива для того, щоб депутати принаймні подивилися, що в якому стані знаходяться ці укриття і якої дії вони потребують з боку міської влади.
Водій позашляховика виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автокортежем, що супроводжував загиблого військовослужбовця. Унаслідок зіткнення пошкоджень зазнали 4 автомобілі. Автопригода сталася сьогодні неподалік Здолбунова на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів. У Нацполіції області повідомляють, що водієм позашляховика є 36-річний житель міста Хмельницьк.
Спочатку він виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з мінівеном та мікроавтобусом, а потім ще з легковиком. Автівки, які рухалися в кортежі, супроводжували тіло загиблого захисника у село Івачків, додають у поліції. Унаслідок ДТП ніхто не травмувався, усі кермувальники за результатами розслідування були тверезі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.